Українську правоохоронну систему досліджувала робоча група із Литви. Полтаву вони відвідали в рамках програми платформи «Балтійський шлях» Фонду Унії дванадцять дев'ятнадцять «Допомога реформі силових структур України». Проблему недовіри населення до української міліції потрібно вирішувати комплексно, починаючи безпосередньо із законодавства, вважає Петро Крайсвітній, кандидат в почесні консули Литви.
Це повинно бути комплексне рішення, правова реформа. Повністю вона в себе повинна бути включені все зміна законодавства, не тільки зміна закону про міліцію.
Втім, швидкому та якісному реформуванню цієї галузі заважає антитерористична операція, додає Альвідас Шакочюса, старший радник Генерального комісара Департаменту поліції Міністерства внутрішніх справ Литви.
Это определенный вызов для милиции Украины, потому что другие э, полиции, в том числе и в Литве, она реформировалась, развивалась э, в условиях мирного, мирного времени. А сейчас вопросы реформирования, преобразования системы органов внутренних дел Украины, Украины проходят в очень серьезной ситуации.
Після спілкування із особовим складом обласного У М В С та представниками місцевих ЗМІ литовські гості відвідали бійців, поранених під час виконання службових обов'язків на сході країни. Наразі вони розглядають питання про можливість їх лікування за кордоном.